Добрий раночок. Я Людмила Богуш, я засновниця компанії BogushTime. Сьогодні проводжу тайм-менеджмент зарядку і хочу поговорити про важливість збору інформації. Знаєте, ми приймаємо рішення дуже часто емоційно. Я якраз зараз я підготувала виступ для клубу фінансових директорів, і у нас якраз там тема про те, як штучний інтелект може працювати з емоціями. І я для них підготувала, я розробила помічника, який буде їм допомагати емоції розуміти і так далі. Тобто я все це зробила. Але ж я просто подумала, коли я збирала інформацію, я узнала про те, як впливають емоції на прийняття рішення, скільки рішення стають неконструктивними від емоцій. Слухайте, така статистика, прямо що там 80% рішень неправильні не за технічних якихось помилок, а із емоцій, емоційне прийняття рішень. І знаєте, от я так подумала, що може бути таке, де ми емоції вмикаємо і не аналізуємо ситуацію. І там, ну, в мене там прям 5 пунктів головні причини, емоціональні, ля-ля-ля-ля. Але в мене тут сталася дуже цікава штука. Мені запропонували проєкт. І спочатку і проєкт це запропонувала людина, яка мені подобається. Да? У мене до цієї людини, як кажуть, є affinity, тобто є бажання з цією людиною спілкуватися, цікаво, там, тра-ля-ля-ля-ля. І коли людина мені пропонувала зустрічі і проче, і каже, там є дуже цікавий проєкт, хочу тебе залучити, ля-ля-ля-ля-ля, ну, то все було класно. І навіть два, він мені два проєкти розповідав. Ну ладно, чому ні, да? Чому не узнати, що там за проєкт? Але коли я вже зустрілася і почала задавати запитання, то дуже ж така штука цікава вийшла. В одному проєкті з'ясувалося, причому це з'ясувала не я, тому що я просто цей проєкт надіслала своєму другові і кажу: слухай, а от таке тебе цікавить? І він мені так сразу, ду-ду-ду-ду-ду, а от там от в цій галузі, а в тому регіоні, а тра-ля-ля, а там корупція, а там я говорю, туди не піду, тому що я не хочу конкурувати там з тими гравцями, хто ля-ля. І я розумію, чому той чоловік, який мені це пропонував, чому він мені це запропонував. Тому що він шукає любе рішення, тому що там корупція, і він не може її пройти. І він правильно робить, що він шукає любе рішення і пропонує це всім, кого він знає. Він робить правильно. Але я так само зробила правильно, коли я спитала другу людину, незалежного експерта, який, не маючи ніяких ніякої емоційної зацікавленості, просто оцінював цей проект. А другий проект, який мені запропонували, так само. Я начебто все нормально, і вроде все, і я вже думаю, ой, як цікаво, цікаво. Але ж, оскільки я була зацікавлена, я продовжувала ставити запитання і з'ясувалося, що там от такі обмеження, і такі обмеження. І те, як я думала, що це можна використати, воно так не вийде, тому що там отакі обмеження. І я думаю, вау, як добре, що я вирішила позадавати питання, а не просто влізти в проект. Я можу сказати, що я така людина, що я можу багато в що влізти емоційно, і в мене це буває. І тому, от чому я про це вам хочу сказати? Ми приймаємо рішення емоційно, це правда. Але як часто після того, як ми прийняли рішення, ми про нього жалкуємо. І там так само є навіть така статистика, що там 62% людей, а в 62% випадків люди потім жалкують десь через 3 місяці. Ви уявляєте собі, через скільки вже доходить, <laughs> да, що воно було не так. Тобто, ви такі цікаві штучки є. А чому про це вам кажу? Тому що розвивати свої когнітивні здібності – це дуже класно і корисно. А вони розвиваються тим, що ви шукаєте інформацію, аналізуєте інформацію, збираєте інформацію. Її потрібно не те, що ми перевіряємо той самий штучний інтелект чи там яких розробників. Просто, якщо ви все берете до віри, ви будете попадатися. А якщо ви просто для себе вирішите, я хочу сам приймати рішення, а для цього мені потрібна інформація. От тоді ви не будете, ну навіть якщо будете попадати в якісь халепи, все одно вам не буде так шкода. Ну, а на сьогодні я вам хочу порадити, щоб ви склали перелік своїх задач, що вам сьогодні потрібно зробити. Після того порахували час, скільки вам потрібно на виконання цих задач, впевнилися в тому, що ви не втрачаєте час, що у вас немає такого ями якоїсь, де час десь подівся, а на що він подівся, ніхто не знає, або ти взагалі не зрозумієш, чим його тобі зайняти. Тобто ви на все це дивіться, і після цього складайте розклади. А ще хочу вам сказати, що я отримала величезне підтвердження стосовно когнитивних здібностей і чату GPT, і взагалі штучного інтелекту. Я отримала величезне підтвердження стосовно того, що ми робимо, тому що ми навчаємо людей думати. І я розумію, знаєте, от раніше ми казали, що наша місія робити сильних людей щасливими. А зараз наша місія робити сильних людей ще й розумними. Отак, щоб вони самі думали і приймали рішення стратегічні, операційні, всякі різні. Ми, до речі, змінили наш формат трохи наших тайм-менеджмент квестів. Ми їх перевели частину вже за Фейсбука в Телеграм. І я хочу сказати, що ті люди, хто там аплодував, аплодував і кричали: "Ой, я в Фейсбук не хочу, от давайте в Телеграмі", вони ніде не можуть навчатися. Вони в Фейсбуці не могли навчатися, тому що вони в ньому розібратися не могли. А в Телеграмі вони не можуть навчатися, тому що вони взагалі не можуть навчатися. То і все. І я для себе от зробила цей висновок, що хто багато скаржиться, що він не навчається тільки тому, що йому не подобаються умови навчання, то це та людина, яка знайшла просто сама для себе виправдовування, але воно неправильне, да, воно не дійсне. Але що ми зробили? Ми розділили наш великий курс, який 90 днів займає, 21 день, турбо 21 і 60 днів у нас було 3 турбо 60. Ми його зараз розділили на три частини. У нас є турбо 21, це тактика, у нас є турбо цілі і у нас є турбо стратегія. Це і от вони всі по 21 дню, так що давайте приходьте, навіть якщо ви у нас вже навчалися, це не означає, що ви не знайдете щось нове для себе. І ви вже знаєте, що наше навчання – це не про навчання, це про життя, а згідно своїх цілей. Все, пока!